Ялинка сяє у своїй красі. За вікном сніжок кружляє, новий рік, новий рік, а у залі сміх лунає, новий рік, новий рік. Заспіваймо пісню дзвінко, хай почують нас усі. І прикрашена ялинка сяє у своїй красі.
За ручки беремо.
Ось яке чудове свято, новий рік, новий рік, подаруночків багато, новий рік, новий рік. Заспіваймо пісню дзвінко, хай почують нас усі. І прикрашена ялинка сяє у своїй красі.
Ой, молодці, діточки, а тепер гарнесенько всі сідаємо. Ану, муж, зручненько. Давай я вам платтячка поможу. Отако. Красуню мою сніжинку. Зичу вам веселих свят. Щастя, радості бажаю і малятам, і гостям. Ой, діточки, а бачите, яка в нас ялинка прикрашена гарно кульками, які іграшки на ній.
Ага.
Але чомусь наша ялиночка не світиться.
Ні.
А що нам треба зробити? Давайте ми її попросимо, щоб вона засвітилась вогниками. Давайте? Давайте будемо повторювати разом зі мною. Один, два, три, ялиночко, світи. Але я не чую, ялинка вас не чує. Давайте ще раз. Один, два, три, ялиночко, світи.
Один, два, три, три.
Ой, засвітилась наша ялиночка, а яка красуня стала! Які вогники на ній. Ану, Міланочка, віршика. Ой, платтячко зачепила. Віршика коло ялиночки ти мала розказ.
Біля нашої ялинки я співаю пісню дзвінку. Ми гостей дивуємо, весь танцюємо.
Так, звичайно, ми гостей здивуємо і весело станцюємо. Ану, взялися всі гарнесенько за ручки.
Ну,
Так, всі всі за ручки. Міланин дає ручку, Христинка.
Ось яка ячка у Малят, кульки намистиночки, дружно в ряд.
Я йду Зробіть гарне коло. Таке велике-велике. А ми будемо танцювати. Ходи, я візьму дівчинку за ручку. Ходи зі мною, я дівчинку візьму. Ходи, пішли.
На ялинці зірочка чарівна, і засяє радісно нам вона.
Чекай, танцюй. Молодці. Давай ручку похлопай. Ходи, легенько, легенько. На пояс ручки. Андрійку, держай.
Дощики на гілочках, сніговик, зустрічає ялиночка Новий рік.
Мілана. Ой, які молодці, як вони гарно затанцювали. А тепер сідаємо трошки відпочинемо. Ой, діточки, а ви чуєте, що це там за музика дзвінка лунає? А ну послухайте. А хто це до нас поспішає? Зайчик прийшов. Давайте зайчику всі ручками. Давайте зайчику похлопайте.
Всіх вітаю, всім привіт! Привіт!
Привіт, кажіть зайчику.
Привіт!
Привіт.
Я Зайчисько Куций Хвіст і прийшов до вас на свято разом з вами святкувати. Бачу, тут є мої маленькі зайчики. Де мої зайчики маленькі? Зайчики. Де мої зайчики маленькі, зайчики, зайчики, білесенькі, гарнесенькі. Розкажемо віршик. Ми теж до свята готувались, у білі шубки повдягались.
І переживали дуже зайчику.
Ти розкажеш?
Зайчиня.
Ми зайчики, біленькі, маленькі і гарненькі. Гарненькі такі зайчики. І в новорічний світлий час ми станцюємо для вас. Станцюємо? Потанцюємо?
Танцюйте, зайчики, ми подивимось, як ви будете гарно танцювати.
Потанцюємо?
Ось маленькі зайці сіли на галявці, ось маленькі зайці сіли на галявці, захотіли танцювати, тільки стали замерзать, Захотіли танцювати, тільки стали замерзать.
Ножками, ручками, зайчики. Молодці. Матвійку.
Вушка зігрівають, швидко розтирають, вушка зігрівають, швидко розтирають. Ну ж бо, зайчику мерщій, свої лапки ти зігрій, ну ж бо, зайчику мерщій, свої лапки ти зігрій. Пострибаєм трішки і зігрієм ніжки, пострибаєм трішки і зігрієм ніжки. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ось зігріли зайці в лісі на галявці, ось зігріли зайці в лісі на галявці. Танцювати нам пора, веселиться дітвора, танцювати нам пора, веселиться дітвора.
Які зайчики гарні, як вони гарно стрибають.
Молодці, як вони гарно танцювали, а як стрибали, а молодці.
Сідайте.
Білий сніг, білий сніг у танку кружляє і біленьким килимком землю укриває. А це ж наші сніжиночки, пушиночки, злетілися такі красуні білесенькі. Іринка, летять? Іринка, віршика, летять? Летять? Голосно. Іринка.
Біленькі, біленькі, легкі.
Христинка. Білесенькі. Молодець. І сніжиночки спустилися до нашого садочка. І ось летять сніжинки і починають свій таночок. Ану всі разом зі мною. Сніжинки завстидались. По руці гарненько.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють свій танок, вітерець кружляє вас на радість для діток.
Іванка.
Сніжиночки, сніжиночки, ви сонечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми.
Христина. Христина.
Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Молодці, на пальчик.
Іра, Іринка, Іванка.
Летять, летять сніжиночки на доли і поля, м'якеньким білим килимом укрилася земля. Малесенькі сніжиночки танцюють світло, а вітерець кружляє вас на радість для діток.
Покотилися.
Сніжиночки, сніжиночки, донечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми.
Іринка.
Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Вже летить пухнастий сніг, холодніше стало. Тільки зима малюків зовсім не злякала. Не лякає вас зима?
Ні, звичайно, що не лякає.
Не лякає.
Ану, Міланка, чому нас зима не лякає? Глянемо.
Козачки, шапки рукавички, не лякай, до нас почіпла засіки.
Не лякає нас мороз, хоч хіба за всі. Ану, всі гарнесенько станемо, заспіваємо пісеньку. Голосно всі разом зі мною.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Молодці! Бачите, коли дітки гарно одягаються, тепленькі шубки, рукавички, і нам морози зима не страшна.
Зайчику, зайчику, а ти до нас прийшов на свято, але дітки хочуть з тобою трішки погратися. Пограємо в гру з зайчиком?
Пограємо?
Пограємо?
Так.
Кажіть так чи ні? Так? Ну давайте я вам роздам отакі сніжки, і ми будемо з зайчиком гратися. Ану, вставайте всі швиденько в коло і будемо гратися з зайчиком. Тримай, Владик.
Беремо сніжки.
Ану, пішли.
Даємо, даємо.
Пішли в коло.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так танцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Ми додолу покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаємо навколо, як сніжиноньки легкі. Покружляємо тихенько, ми зі сніжками вгорі. Ой, так гарно їх ліпити, лиця взимку у норі. А тепер на спину треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
А тепер давайте позбираємо в корзинку наші.
Молодці. О, давайте допоможемо зайчику все прибрати. Всі, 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 всі. Молодець. Давайте всі.
Які ви молодці! Які ви молодці, як ви гарно грали зі сніжками, які ви маленькі молодці. Позбирали всі сніжки, Лук'ян. Позбирали?
Всі позбирали зайчику, ну, звичайно.
Біжи. Владику. Лук'ян.
А ви зупиняли? Так.
Хоровод усіх зібрав у веселім крузі, і лисичка, й зайченя, всі сьогодні друзі.
Новий рік, сніг, сніжок, покружляй весело, дружок. Новий рік, сніг, сніжок, покружляй весело, дружок.
Кружляй серединку. Молодець, ножка.
На ялинці угорі зірочка палає, гарні іграшки на ній, все блищить і сяє.
Високо, високо, високо. Молодець.
Новий рік, сніг, сніжок, покружляй весело, дружок. Новий рік, сніг, сніжок, покружляй весело, дружок.
Дай посерединку, посерединку. Серединку, посерединку.
Для ялинки малюки пісеньки співають і танцюють залюбки, ніжки виставляють.
Крутилися. Крутилися, кружляй.
Новий рік, сніг, сніжок, покружляй весело, дружок.
Христина.
Новий рік, сніг, сніжок, покружляй весело, дружок.
Пішли по колу. Пішли по колу. Прямо по колу. Ой, які молодці, як гарно затанцювали.
Які ви молодці, як ви гарно танцювали, віршики розказували, співали. І за це я вам хочу подарувати подарунки. Хочете подарунки?
Хочемо подарунки. А ну кажіть, що хочемо подарунків. Хочемо, хочемо, зайчику, багато подарунків.
О,
Бо наші діти на святі були чемні.
цілий мішок.
О! І кажіть, дякую, дівчатка.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз, а за столом по найближчі люди, ще рік старий пішов від нас, хай рік новий щасливий.
Буде.